Поздоровлення з Звенигородки Путіну.
Ой, люди добрі, маю що сказати, стала чудесія в мене біля хати. Кричать гуси, кричать свині, кричить півень на драбині, на усе село Путін хуйло. Кричать гуси, кричать свині, кричить півень на драбині, на усе село Путін хуйло. О-о-о, Путін хуйло, на-на-на-на-на, Путіну хана. О-о-о, Путін хуйло, на-на-на-на-на, Путіну хана. Ой, стало зимно, гріюсь біля груби, вже навіть худоба Путіна не любить, горять з лісу дрова, не дають тепло, у хліві реве корова, Путін хуйло. Гріють з лісу дрова, не дають тепло, у хліві реве корова, Путін хуйло. О-о-о, Путін хуйло, на-на-на-на-на, Путіну хана. О-о-о, Путін хуйло, на-на-на-на-на, Путіну хана. Ой, вражий сину, клята москаляка, жде на Яворині вже тебе гіляка, щоб з тобою на тім світі в футбол ми ще грали, у свинячому кориті чорти колисали, щоб з тобою на тім світі в футбол ми ще грали, у свинячому кориті чорти колисали. О-о-о, Путін хуйло, на-на-на-на-на, Путіну хана. О-о-о, Путін хуйло, на-на-на-на-на, Путіну хана. О-о-о, Путін хуйло, на-на-на-на-на, Путіну хана. О-о-о, Путін хуйло, на-на-на-на-на, Путіну хана.